Сьогодні зранку окупанти завдали понад 20 ударів по Харкову. Попередньо ракетами С-300. За 3 години окупанти вдарили по місту 22 рази. Про це у своєму телеграмі повідомив голова Харківської ОДА Олег Синєгубов. Ворожі ракети завдали ударів по складських приміщеннях та виробничих будівлях, транспортному депо та підприємству. У одному з медзакладів вибуховою хвилею пошкоджено дах і вікна. Поряд знайшли уламки російської ракети. Під час ворожого обстрілу також було пошкоджено і автомобіль швидкої допомоги. Внаслідок ударів щонайменше троє людей у Харкові загинули, 13 людей зазнали поранень. ДСНС поділились відео, на якому з-під завалів дістають чоловіка.
Не подходит. Готовы? Слушайте человека. Она сейчас может чуть-чуть сместиться на вас.
Пошла. Давай! Давай, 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 давай! Отлично.
С вот этой плитой давай разбираться.
Надо его тягивать.
Раз. Вот не пойдет подниматься. Вот это. Давай, давай пока с тобой вместе. Я потихоньку.
Отходи,
Сейчас мы туда наперед идем.
Тёма, перехватывай, я уже плохо держу.
Я придерживаю. Аккуратно. Не спеши. Вот так вот.
Станом на зараз тривають пошуково-рятувальні роботи. Інформація стосовно потерпілих уточнюється.